Всім привіт. Сьогодні вітер південний у нас. Вітер південний. О! Смик дьор, що це таке? А, ворони. Ну, це так. Це таке. Ой, зараз. Я так зручно примостився, думаю, трошки відпочину, познімаю. Сьогодні робочий день, приїхав раніше. Ну, потихеньку сьогодні кидаю нових, не, не системних голубів. Чому? Не бачу я хижака. Дні, мабуть, три не бачу. О, а чому вони кружляють? А чому вони кружляють, а? Що це означає? Що вони хочуть трошки по... поганятися за голубами чи що? Ви що хочете? Кар-кар. Голуби якраз там над ними. Так, ну чого так впевнено кинув, бо он, дивіться, четвірочка в мене вже летить десь півгодинки. Зараз покажу її. Вон, бачите? Ну, ви по висоті вірите, да, що півгодинки літають без ястреба? Четвірка вище трошки. Так. А ті все трошки нижче. Вон, бачите де? Так що я вам... Ну, ви мені вірите, да, що поки ястреба немає, півгодинки поки летимо без хижака. У мене нема ніяких ілюзій. Щодо цього я вірю, що прийде. О, ті, ага, ті трохи піднімаються до тих. Ця трішки до тих піднімається таки, бачите? Так, давайте я ще кину. Давайте я ще кину. Починаю вже трошки обганювати тих, що раніше неба не бачили. Ну, я маю на увазі не то, що взагалі не бачили, вони не ганялися. Десь, можливо, місяць, три тижні, чотири тижні, п'ять тижнів. Ну, ось ті, що внизу, ті взагалі вони на відсидці сиділи, я їх не чіпав. І зараз з острахом так жду прильоту, тому що якщо прилетить ястреб, то в мене таких гарантій, що вони, хтось з них втече, немає. Нема в мене такої гарантії. Але треба ж трошки їх підкидати. Так, трійка тут. Четвірка де?
Стоп, стоп, де четвірка? А, он вона, четвірка. Я вже злякався. Вверху димка таки є. Таке димка є вверху. Я її не відчував, не бачив. Ту димку. Так, стоп, стоп, де? Це трійка. А, он четвірка. Я димку ту я ж не можу відчувати. Бачу, що небо так, низьке, але наскільки низьке, не знаю. От тепер я, тепер я бачу, що наскільки низьке небо. Вище них вже, да, туманчик і стоїть. Ну що, задерлись трошки, да? А, зараз вони будуть разом летіти. О, хе-хе. То це нормально. Я думав, трійка притягне сюди ту четвірку, а здається, вийшло навпаки. Трійка до них пішла, бачите? Ой, хорошо. Да, там димка, хлопці, дивіться. Бачите, деякі голуби, воно, ті, що вище в тумані. Еге. Так, так. Бачите, ну голуб якийсь? Дивіться, в димці, бачите? Все вище вони підніматися не будуть. У них школа вже є. Вони вище підніматися не будуть. Голуби високовато, я вам скажу. Голуби високовато. Да, димка є, хороша там димка є. Хороша там димка є. Да, трійка туди піднялася. Ну все на ваших очах. Все на ваших очах. Так, ось вони, ось вони. Трійка туди піднялася. Сім штук. Так, давайте я кину ще трошечки. Треба підкидати якорів. Не хочу я ні високого, це певно вже. Зрозуміло, що високого польоту тут не потрібно. Небезпечно. Ну, я не хочу й довгого польоту. Не хочу. Треба кинути таких. Хай тут маячать над хатою. І ті хай трохи, вже трохи опускаються. Не треба мені зараз цих спортивних польотів. Не погода. Не на часі, скажімо так. Оце буде правильно. Не на часі. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять, шість, де сьомий? Це сьомий, так? Да? Один, два, три. Та ні, це шостий. Три, три. Так, зараз відтягну так ото і гляну без окуляра оком. Так, стоп, без окуляра дивлюся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А де сьомий? Оце так знімаю. Щось я не бачу. А, сьомий воно впереді. Він трошки вище впереді, зараз покажу вам. Все, я оком знайшов його.
А ото сьомий був, бачили тільки що? Ось тут три, три, три. А сьомий он. Так, давайте я ще щось підкину. Давайте. Так, підкинув я. Ось підкинув я ще четвірку. Ось підкинув четвірку. Ви знаєте, там вітерець добрий. Там вітерець добрий. Це тут він такий більш-менш непоганий. А тому ти голубі трошки наскинуло, ну вони клюнули, я вам скажу, це добре. Зараз покажу, де вони. Ось, бачите? Вони в отяжці летять. Скільки шість тут, а? Там всі-всі, я тільки що очима бачив їх. Десь ото збоку сьомий. Зараз, зараз почекайте. Шість, он сьомий, бачите, всі тут в зборі, всі нормально. Так, ось ті. Четвірка тут ось. А? Нехай, нехай. Ой, це хорошо, хорошо. Бачите, моє, е, як, мій план тут зіграв. Я зараз буду кидати сюди якорів і притягувати буду цих голубів сюди до двору. Так би мовити, що вони не, не лізли нікуди. Де, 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 де. Зараз, зараз почекайте. А зараз, мені кажуть, вони з'єднаються. Ви бачите, не можу так швидко вам притягнути. А ось, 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 ось. Ой, хорошо. Які дружненькі, дивіться. А які ж ви молодці. Які ви дружненькі. Так, а ці тут ось. Один трошки вище, да? Да. Що, може ще щось кинути чи ні? Та ще достатньо, хай. А, то. То спортивні там хлопають, я тих не впускаю ж. Ой, не хорошо. Ой, дивіться. Так, мовчу поки що. Ще поки емоції рано видавати. Так, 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 так. О, дивіться. Ця сімівка тут уже. Ця сімівка вже тут. Вона трошки опустилася. Це добре. Це добре. Четвірка тут. Четвірка тут. Сімівка там. Да, ну це буде одинадцять, да? Якщо зараз ще буде півгодинки. Та які там півгодинки? Хай двадцять хвилин, нехай потихеньку побудуть в небі, я ще може підкину. Якщо небо просить, то треба йому давати голубів. Якщо небо просить польотів, треба йому кидати, хай, хай літають. Ну зараз побачимо, що час покаже. Поки нормально все. Поки все нормально.
Поки все нормально. Ну, якщо час протримається, то я думаю, що сьогодні з хижаком буде спокійно, да? Така в нас теорія. Він, значить, або не голодний, або десь пішов на другу кухню, заліз, злетів з мого кругу. Тобто е, його, мої голуби, так, буду мовчати. Хотів сказати, сьогодні не цікавлять. Рано ще говорити. Так, шість. О, дивіться, вони тут уже всі разом. Ой, хорошо як. Ой, які ж ви молодці. Ай, які ж ви молодці. Які ж ви молодці, що ви сьогодні всі разом невисоко піднялися. І ось тут всі над хатою вже молодці. Бачите, я сиджу якраз вони в мене наді мною, над проводами. Ай, які ж ви молодці. Що ще щось? Ой, хочу ще кинути щось. Дайте ще кину. Так, зараз підкину таких уже, що, що я не впевнений в них. Побачимо. Давайте. Кинув я і важких, я вам скажу. Це такий голуб такий важковатий. Не сідає. А п'ятірка вроді би не сідає. Вон, бачите, п'ятірка там. Ну, а та один, одинадцятка вон там. Вон там. Одинадцятка там. Сьогодні що, я ще польот якийсь побачу, чи що? Да, ну якщо зараз пролетить, то якось одного цапне, це точно. Якщо прилетить, то одного цапне, це точно. Ну тут мали б ще сісти троє навіть з цієї, ось цієї шестірки, троє мали б сісти, вони такі. Ну, старих взяв. Там стару голубочку одну взяв, ось вона. По-моєму, це вона ось. Да, по-моєму, це вона. Вона має сісти. Хай. Воно двойка. З них вже, бачите, підскочила. Двійка підскочила. Вон туди третій тягнеться. Ті двойки сядуть, хай сядуть. Нормально. Така розминка інколи треба. Так, а та одинадцятка там. Та одинадцятка там вона. І ще є голуби, ви знаєте? Що там голуби є? Може ще кинути, а? Ну, дивіться, лагідна погода. Вітер такий, бачите, хорошенький такий. Вітер такий. Не занесе нікуди. Тільки бояться ястреба, ну то що вже зробиш? Якщо вже літає там. Так, одинадцять і три піднімається, це вже буде там чотирнадцять і два сядуть. А ті тройки, ті тройки туди піднімаються. Якщо вже летять, то хай вже Вже принципово нічого не поміняється картина. Якщо щось забере, то вже забере. Якщо щось цапне, то вже цапне. Так, де, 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 де? Так хотів швидко показати, вони прямо наді мною. Ось. Прямо наді мною, дивіться, красота яка. Ай-яй-яй. О, то там ж вітер такий хороший. Вітер. Бачите, хвостики ще не, не такі вже складені, да? Хвостики не такі вже плоскі, да? А, а що це таке? Що це таке? Стоп, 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 стоп. Канюк. Канюк. Я думаю, що це? Ось стоп, стоп, стоп. Бачите. А чого я бачу, так вони оці нижні трошки застріляли. Конячок там, да? Конячок. Ну він пролетів так. Мимо пролетів. Так, де ці? Треба очима шукати їх. Два он туди піднімаються до них. Зараз покажу, два туди не піднімаються до них. Так, тихо, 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 тихо. Ай. Ну, ці троє внизу, зараз почекайте, зараз все покажу. Ці всі троє, що хотіли сідати, все трошки вони не дуже ще сідають. Ну, зараз вони повинні сісти. Так, троє там. Двоє ось над ними вгорі. От, бачите, двойка. Ну, двійка зараз стане у цю стаю ось. Так, так. Давайте ще щось кину. Вони ще дороги додому не бачать, чи що? Ці мають сісти зараз. Бо там стара голубочка. Давайте ще щось підкину. А ви знаєте, нічого я не кидав. Нічого не кидав. Канюк почав не один навіть під ними кружлять, під цими, що внизу були. Зараз до камери перебіг, хочу показати, чорт побери, де він. Ось оці два ось голубки я бачу на очах ось. Зараз. Вон вище один. Ось вище один. От канюк якраз літав між ними. Ось другий. Ось другий. Канюк якраз літав між ними зараз. Під ними, між ними, навколо них. Так. А ось, побачив ще третього. Побачив ще третього з цієї нижньої групи. Ось він. Да? Вроді би да. А стайка трошки підскочила. А ось іще є. А, то начебто я. То я розгубив їх просто, щоб вони прозліталися. Я канюк їх тільки що прозганяв. Канюк їх прозганяв. Зараз покажу ще одного все зараз, щоб я зібрав їх всіх на об'єктив. Я маю вечором станути, глянути і побачити, де там хто був.
Сплошний. Так. А стайка ось вона як стояла, так і стоїть, але трошки вона підскочила. Трошки вона підскочила. Треба порахувати там їх. три, шість, дев'ять, дванадцять, да? Якщо там дванадцять, то начебто всі на очах. три, шість, дев'ять. Ні, там таки одинадцять, по-моєму. Чи дванадцять. Так, три, три, дев'ять, десять, одинадцять вроді би, да? Високовато, четвериці. Високовато. Ну це добре, що вгорі, вгорі є голуби. Добре. Для них так як щит зверху. Для них як зверху щит. Вони ж вже не полізуть вище тих. Якщо полізуть, то примкнуть. А там є дуже мудрі вгорі. Вони, вони сядуть. Ці вгорі дуже мудрі голуби, вони сядуть і з собою посадять всіх заблудших. Там стоїть одинадцятка. Капітально стоїть. Прямо наді мною, не високо, бо там туман. А ті ось приблуди злітаються якось, да? Пробують. Ось дивіться, зараз ось цього я вам виловлю. Виловлю зараз цього. Тихо, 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 тихо. Це по, по одній, да? Чи ні? По одній? Синій має бути по одній, да? Синій по одній. А де ж старушка, а? А де ж стара голубка? Йолки-палки. Да. Зря я її кинув. Мені так здалося, що вона так більш-менш так глянув на неї, вона так більш-менш форму, форму підтримує. А це що літає? А, ще одне щось літає, да? Ворона? Да, ворона. От, бачите, ястреба немає. Це дуже добре. Але канюки ворони, ну не так такої погоди не роблять. Але все-таки. От я вгорі бачу трьох. Бачу вгорі трьох. Старої голубки не бачу. Так, добре, виключу камеру. Тут уже я займаю багато вашого часу. Виключу камеру. Трьох бачу вгорі. Якраз тут наді мною зараз покажу їх. Вон один. Це всі нижні, ті, що жохані. Три. А стайка? А стайка якраз там стоїть. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз. Вон стайка стоїть наді мною прямо. Прямо наді мною книжка пише. Все, пауза, пауза. Буду чекати. Все, більше нічого не підкидаю. Все, достатньо. Достатньо.